Наближають нашу перемогу усі без винятку волонтери, іноді навіть перетворюючи підвали будинків на цілі цехи з виробництва усього найнеобхіднішого для наших захисників. Шляхетної і такої важливої зараз справи багато не буває.
Підвал однієї з запорізьких п'ятиповерхівок перетворився на міні-цех з виготовлення підсумків аптечок на передову нашим бійцям. Тут і склад. Волонтери кажуть, що ця потреба є дуже нагальною, тому працюють, не покладаючи рук.
Є якесь примітивне приспособлення, але воно полегшує цю роботу. Чик. Чик. Ну, якось так. Це закльопка, яка пристягує або до броніка, або на пояс, ну, в общем, там, де зручно. Цепляється аптечка.
Пані Інна допомагає українській армії з 2014 року. Сама за фахом хірург-отоларинголог. Після проходження додаткових курсів з тактичної медицини жінка точно знає, чим наповнювати аптечки. Також керується і стандартами НАТО. У підсумку бійця-рятувальника не має бути нічого зайвого, а на передовій ледь не кожен військовий рятує побратимів.
Що тут потрібно бути? По-перше, кровоспинне. Кровоспинне – це, по-перше, турнікет. Обов'язково один тут, а один потрібен бути в аптечці. Перчатки, бо це ваша безпека. Для кровоспинні також іде ізраїльський бандаж. Гемостатичні бинти – це може бути просто бинт для тампонади поранення.
Усі необхідні складові аптечки отримують від закордонних друзів, купують самостійно або об'єднуються з іншими волонтерами для закупівель. Подібних волонтерських центрів у Запоріжжі працює півтора десятки.
Багато чого, ну, це нам прийшло, це ми шиємо самі, це теж Сполучені Штати. Ножиці докупаємо, пластирі, ну, це прийшло. Декомпресійні голки докупаємо.
З погіршенням погоди, настанням морозів, дощів тощо зросла потреба і у протизапальних засобах.
Засоби від горла, особливо всякі гарячі чайки, які швидко знімають температуру, і в польових умовах в холоді це дуже приємно їх випити, і зразу самопочуття стає трошечки кращим. Противірусні – це від грипів сезонних, які нас всіх скоро чекають. Горло.
Медикаменти медикаментами, та волонтери до всього ще й самі роблять вітамінні чаї з лимону, імбиру та меду. Кажуть, що така суміш підтримує імунітет. Загалом запитів на такі індивідуальні аптечки дуже багато, особливо у гарячі точки. Якщо у вас є бажання допомогти благодійникам у придбанні необхідних медикаментів або надіслати їх самостійно, звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані, або можете перевести кошти за зазначеними реквізитами.